Вітаю на каналі TemperedUa. В цьому відео хочу поділитися цікавою інформацією з приводу новорічного наступу дві тисячі двадцять шість World of Tanks, а саме інформацію про новорічні коробки. Переглядаючи нещодавнє відео KRASKIIN,
В якому форматі будуть в цьому році коробочки, друзі? Вони будуть в рарному форматі, ну, наприклад, чисто теоретично, або в такому, як були, або, можливо, будуть якісь зміни.
на моменті, де показується нова новорічна коробка від В Г, я помітив цікаву деталь. Замки, яких на новому ящику чотири штуки, а не два, як на минулорічних лутбоксах. А тепер уважно дивимось в праву частину екрану, де помічаємо багаторівневі лутбокси з китайського сервера, у яких також чотири замка, як і у нової коробки від В Г. Це викликало логічне запитання, чи не готують нам багаторівневі лутбокси, такі як на китайському сервері. Пошук інформації про китайські лутбокси в гуглі, на жаль, нічого не дав, тому я звернувся до чату G P T і тут вже знайшов щось більш цікаве. Перше знайдене посилання на Armored Patrol, де є інформація про тестування багаторівневих лутбоксів на китайському регіоні, і власне те ж саме зображення з коробками, як на відео. Далі є інформація щодо шансів дропу з цих коробок, а саме одна ціла три десятих відсотка отримати танк восьмого рівня з коробки першого рівня, але також є двадцятивідсотковий шанс отримати ще й коробку другого та третього рівня, а вже з коробок другого та третього рівня можуть випадати танки дев'ятого та десятого рівнів. Нижче також є список танків, але на В Г більшість з них вже фігурували в минулих лутбоксах, тому на них можна не звертати уваги. А друге посилання, яке дає нам чат G P T, вже прямо зазначає, що багаторівневі лутбокси будуть скрізь у дві тисячі двадцять п'ятому році. Далі текст, що після рекордного прибутку з тесту багаторівневих коробок було прийнято рішення про запуск цих лутбоксів у всіх регіонах wot. І нижче вказано, що в дві тисячі двадцять п'ятому році очікуємо два запуски багаторівневих коробок, один у другому кварталі, а другий у третьому або четвертому. Власне, як я розумію, перший запуск від В Г був у вигляді коробок Раумфальте, які я теж відкривав, в надії на М Б Т Б, але так і не отримав його. А ось другий запуск, який має бути в третьому або четвертому кварталі року, скоріше за все припадає на новорічний наступ дві тисячі двадцять шість. Звідси ймовірний висновок: новорічні коробки дві тисячі двадцять шість можуть стати багаторівневими. Цю інформацію, як ми бачимо зі скріншоту, взято з телеграму WOT Express Європа. Наголошую, що це моє аналітичне припущення, проте всі знайдені збіги, дизайн коробок, наявність чотирьох замків та попередні плани Wargaming натякають саме на такий розвиток подій. А якщо ви не згодні або маєте ще якусь інформацію, обов'язково пишіть про це в коментарях.
Також на WoT з'явилась новина з запланованим анонсом гостя новорічного наступу дві тисячі двадцять шість на YouTube двадцять восьмого листопада об одинадцятій п'ятдесят п'ять на каналі World of Tanks. Посилання з новини залишу в описі під відео. На цьому поки що все. Якщо відео було корисним, підтримайте його лайком і підпискою. Це мотивує мене робити більше якісного контенту. До зустрічі у наступних відео.